Дитячий зимовий комбінезон від німецького бренду Lily and Dan. Лише 600 гривень за одиничку. В лоті в нас буде 4 позиції, 2 кольори, 2400 гривень за увесь лот. Для самих молодших показую, буде ось такий варіант, 74-80 розмір, буде 2 одинички. І в цих маленьких комбінезонах ідуть ось так рукавцята зроблені, замість варішок, щоб надягати, та по ніжкам так само, щоб зняли чобіточки і в колясочку поклали. Бічна якісна застібка йде, щоб наймолодших зручно було одягати. На капюшончику також хутро йде, з внутрішньої сторони все в хутрі, дуже м'якеньке та тактильно дуже приємно. 100% поліестер, Оєкотех стандарт 100, означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Подивіться, ось така силіконова лейба з єдиноріжком, дуже класний, приємний колір, такий фіолетово-лавандовий в крапинку. І показую інший варіант. Розміри далі кажу, 86-92, ще одна позиція буде, 98-104 і ще одна позиція буде. Ось такий сірий з вушками, таке ведмежатко. Тут також ведмежатко з вушками, така дуже мила принтація, внутрішня сторона хутро, бічна застібка якісна. І як бачите, на більших розмірах уже немає оцих накладочок, так, нема закриття. 600 гривень одиничка, актуальний товар, якісний товар. Якщо бажаєте заробити в цьому році, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.